Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Продовжуємо сіяти озиму пшеницю. Трохи вітер у нас. Ось вже маємо сходи. Ну, це край дискований, і оце погано воно трохи всходить. А воно і недавно посіяне. Там трохи далі воно видно зеленіше. От. Ось потрохи починає всходити. Наша пшеничка вже видно. Ну, там є поля, де, ну, вже де самі перші сіяли, то краще воно. Ну, кращі всходи, воно вже давно посходило, бо то ще до таких хороших дощів сіяли. І та й в мокру землю сіяли. Це ми вже, по, вже можна сказати, в суху землю сіяли, по сухому, це по ріпаку ми сіяли. Та й зараз по ріпаку сіємо. Так працюємо, хто сіє, всім хорошої посівної. Посівної з дощиком, бо врожай потрібен як ніколи. Всім гарного дня, до побачення.